Ой, зійшла, зійшла правда на землю, та й обітала між людьми.
Все розказала, як треба людям, як треба жити, як Бог велить.
Все розказала, як треба людям, як треба жити, як Бог велить. Де ж тая правда, звідки з'явилась, де ж вона нині на світі є?
Там в Вифлеємі в яслях родилася, тепер вірних в серцях живе.
Там в Вифлеємі в яслах родилась, а тепер вірних в серцях живе. Там в Вифлеємі в яслах родилась, а тепер вірних в серцях живе.
Христос народився!
Славімо Його!
Дорогі християни, велика християнська родина, ми щиро вітаємо вас з Різдвом Христовим. Нехай народжений Ісус народиться в наших серцях і живе в них. Миру нам, злагоди, любові та благополуччя. Щиро вітаємо всіх з Різдвом Христовим. Теплі вітання від сім'ї Гурин. Нехай рясно вас всіх благословить народжений Ісус. Христос народився!
Славімо Його!
Любі друзі, щиро вітаємо вас з народженням нашого Спасителя Ісуса Христа. Бажаємо, щоб Його досконала любов, щира радість та Божа благодать була у ваших серцях.
Нехай народжений Ісус поселиться у ваших домівках.
І пам'ятайте, йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог».
Рясних Божих благословінь! Христос народився!
Славімо Його!